Реформи 60-х-70-х років XIX століття відчутно вплинули на характер та динаміку економічного, політичного та духовного розвитку Російської імперії. Значно прискорилися, зокрема, процеси господарського розвитку на принципах ринкових відносин. Це добре видно на прикладі українських земель. В Україні в 1869 році вже налічувалося 3712 фабрик і заводів, а в 1900-му – 5301 промислове підприємство. Швидкими темпами розвивався залізничний транспорт. Протягом 1866-1879 років в Україні було прокладено 4,5 тисячі верст залізничних колій. Вантажообіг здійснювався в ці роки в основному механізованим транспортом, що значно підвищувало його роль у господарському житті країни. На кінець XIX століття довжина залізниць в Україні становила 1/5 всієї залізничної мережі Росії. Велике значення для подальшого економічного розвитку України мало зростання морського торгового флоту. Найбільшим портом на півдні України стала Одеса, яку в другій половині XIX століття навіть називали пшеничним містом, бо саме через неї тоді експортувалася значна частина загальноросійського виробництва пшениці. Взагалі Одеса набула великої ваги як транзитний пункт у зовнішній торгівлі всієї імперії. На півдні України швидкими темпами розвиваються галузі важкої промисловості – кам'яновугільна, залізорудна, металургійна. Протягом 1861-1900 років видобуток кам'яного вугілля в Донбасі зріс з 10 мільйонів до 672 мільйонів пудів. У 1900 році він становив 68% загальноросійського видобутку. За 30 років, з 1870 по 1900 роки, видобуток залізної руди в Кривому Розі зріс у 158 разів, з 1,3 мільйона до 210 мільйонів пудів. Уже тоді Україна давала понад 57% видобутку залізної руди в Росії. У 80-х-90-х роках у Катеринославській та Херсонській губерніях було збудовано 17 великих металургійних і десятки машинобудівних заводів. Тоді ж виробництво чавуну в Україні становило 52% загальноросійської виплавки. Важливою ознакою утвердження ринкової системи відносин, у тому числі в Україні, було пожвавлення зарубіжного інвестування економіки. Наприклад, З 1888 по 1894 роки за допомогою бельгійського, французького, англійського та американського капіталу в гірничій промисловості України було створено 22 іноземні компанії з основним капіталом майже 63 мільйона карбованців. У систему нових відносин поступово втягувалося землеробство України. З 1863 по 1902 роки до ринкового обігу тут надійшло понад 25,6 мільйона десятин приватних земель. Характерно, що землю купували не тільки поміщики-дворяни, а й представники інших соціальних верств – купців, духовенства, міщан та селян. Значна частина поміщицьких земель була продана заможним селянам, які з 1877 по 1905 роки придбали її близько 4,5 мільйонів десятин, збільшивши своє землеволодіння вчетверо. В сільському господарстві дедалі ширше застосовувалася машинна техніка. Південь України став головним районом виробництва товарного зерна. Правобережні губернії спеціалізувалися на виробництві пшениці й цукру, лівобережні – зерна, тютюну і частково цукру. Розвиток капіталізму в економіці України справляв вплив і на інші сфери суспільства. Зокрема, змінювалася його структура, співвідношення між міським і сільським населенням тощо. Нерідко капіталістичні нововведення призводили до загострення соціальних конфліктів.